Якщо підняти ваші минулі архівні інтерв'ю, там є деякі висловлювання з вашого боку, що ви говорите про те, що ви насправді були поганим батьком і мало приділяли часу своїм старшим дітям. Чи сьогодні ви відчуваєте, що ви вже хороший батько?
Ну так, десь трошечки нема диму без вогню, я кажу. Десь трошечки так відчуваю. Я, правда, над цим не задумуюсь, але я от зараз, чуючи ваше запитання, я розумію, що так, я намагаюсь максимально себе віддати Михасику, наскільки це можливо, тому що, попри це все, виховуючи сина, попри це все, я ж маю якісь гастролі, якісь концерти, я маю виступи, багато благодійних виступів. Коли є в Києві, то дуже допомагаю Каті і дуже стараюся, звичайно, віддати себе максимально синочку. Ну, це не пов'язано ніяк з тим, що я себе десь там, можливо, недовиховував своїх старших дітей. Ну, молодий був, зрозуміло. Сашко взагалі в мене народився, коли мені виповнилося буквально 18 років, 18,5 років мені було, коли народився Сашко.
А ваш старший син в одному зі своїх інтерв'ю розповідав, що йому дуже не вистачало батьківської любові. Чи говорив він про це особисто з вами? І чи була колись така розмова по душах між батьком і сином про якесь ваше минуле і те, чого ви там не додали йому? Чи, можливо, ви колись вибачались перед ним за те, що не додали йому уваги і любові?
Ну, щось таке подібне було, я знову ж таки кажу, не було диму без вогню, нема диму без вогню, от десь, ну, більш, я думаю, що зі сторони його десь трошечки, ну, дзюгали, як то сказати, що типу, а що от та, батько, там, тра-та-та. Дуже, дуже так поверхнево це було. Тобто це не було якоїсь такої серйозної розмови, що ми сіли один напроти одного, дивлячись один одному в очі, і щоб він мене таке запитав, я йому щось відповідав. Так, звичайно, він, ну, десь так між словами приблизно, ну, в розмові, між реченнями на якусь іншу тему, він казав, що, напевно, що я це відчував, що він казав, що мені бракувало тебе в певні моменти мого юного життя, мого виховання. От, і, звичайно, я казав синочку, так, я це все розумію, вибач, звичайно, так, я вибачався.